Привіт, любі друзі, на моєму YouTube каналі. Кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Далі буде цікаво. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте лайки, пишіть, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Ну от, любі друзі, трошки вирішив я прогулятися, полежаю трохи в хаті, та й думаю, що ж мені стало скучно, та й вирішив трошки піти прогулятися. Зараз на вулиці гарна погода, тепло, не є холодно. І зараз будемо направлятися в магазин, може ж купимо якусь їжу. Проходимо повз таку маленьку міні-ферму, тут якісь баранчики, чи це, чи це якісь вівці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може ви ліпше знаєте. От. Ну от, любі друзі, направляємося ми вже в сторону магазину. Хочу собі щось взяти зараз, може якусь водичку випити, бачите, от ми вже на території, території магазину. От зараз будемо ми заходити, ще трошки треба пройтися. Тут виходить, тут мийка, тут машини миють. Така велика, теж класна. Ось ці е, парашки. Парани, що я вам знімав. Вон навколо нас гар такі, такі корчі зелені. От, спеціальні приємники для мусора. Зараз зайдемо в магазин, купимо когось, скажу, водички, вип'ємо водички і далі будемо йти гуляти. Ну от, любі друзі, вийшли ми трошки прогулятися по місту Бухлоє. Воно неподалік знаходиться від Мюнхена, їхати сімдесят кілометрів, сідайте на поїзд. І тут дуже гарне містечко, воно таке тихоньке, уютне, е, немає шуму ніякого, гаму немає. Е, дуже цікаве місто, я зараз вам його покажу. Покажу саме, саму архі-, архітектуру цього міста. Друзі, подорожуємо ми по містечку Бухлоє. Зайшли в їхні райончики. Подивіться, яка тут навколо нас гарна красота. Все акуратненько зроблено, нема ніде мусора, асфальтована дорога. На вулиці у нас вже осінь, дуже все навколо гарно. Сонечко світить, на вулиці не є холодно. І от дивіться, які тут навколо нас гарні красоти, скільки люди тут стараються, що ж роблять, будують якісь будиночки для свого життя, щоб комфортно жити. Навколо нас машини такі дорогі, нормальні. Таку машину купити треба трошки грошей мати. Навіть таку саму таку хату побудувати теж треба мати дуже багато грошей. І така у нас тут навколо краса. Зараз направляємося ми в центр міста. І от зайшли вже ми на територію парка. Навколо нас вже осінь. Подивіться, які гарні дерева навколо нас. На вулиці дуже, до речі, класна погода, сонечко світить, не є холодно, взагалі класно. Це зараз парк закритий, на жаль. Вони що ж тут роблять, я навіть не знаю, що вони що ж тут. Побачимо, побачимо, коли його відкриють. Тут все навколо нас парк. Але дивіться, яка навколо нас краса.
А річка собі тече, тече такі навколо нас дерева. От пальма така якась велика, чи що, я навіть не знаю, що це таке. І направляємося ми в сторону центра. Так собі, любі друзі, гуляємо по місту Бухлоє. От. Зайшли ми, виходить, теж одну таку гарну вулицю. Теж тут люди доглядають за свою територію, все акуратненько зроблено. Посаджений город, там на городику своя цибулька, петрушечка, газончик пострижений. Так навколо все, все акуратненько зроблено, нічого лишнього немає. От, таке, такі подвір'я лю- людей, бачите, все ухожено, так як в селі. <laughs> Одним словом, як в селі все зроблено тут. Така у нас краса. Ну от, любі друзі, гуляємо, гуляємо, гуляємо. Чим більше ми заходимо вглуб і знаходимо такі гарні місця. Такі гарні будинки зроблені на такому, на такому маленькому підйомчику. Все навколо у нас краса. Дивіться, які тут у нас вулички маленькі, гарні. Ідемо ще гуляємо трошки, погода дозволяє, час теж дозволяє. Та йдемо трошки. Любі друзі, бачите, я хочу вам відкрити одну велику таку тайну. В ці всі будинки зараз, які побудовані. Ви думаєте, зараз ви приїжджаєте в Європу, перше враження, нічого собі, тут багато великі будинки, багато, багато постройок, люди живуть, багато заробляють. Та, я не спорю, люди тут заробляють нормально в Європі, але переважно всі люди, вся Європа живе в кредитах. Так само в кредити беруть кредити на машину, беруть кредити на мешкання. Дуже є теж багаті люди, що можуть собі дозволити мешкання зразу купити готове, машину теж купити готову, щоб не треба йти в банк брати кредит. Зайшли ми вже в німецьку вуличку. Дивіться, які у нас навколо гарні, гарні краски осені. Все навколо жовте, жовто-зелене. І так ми подорожуємо по німецьких вуличках. Ось таке у нас навколо краса. Це взагалі камера ні то не так не передає, як вживу. Навіть такі будиночки, бачите, у нас є гарні. Даже так знаходжу, це ж дають такий інтер'єр гарний. О, така у нас навколо краса, любі друзі.
То, то стоїть іти собі гуляти, про, іти гуляти, шукати що ж собі нові місця. Не треба сидіти в хаті на одному місці, воно нічого не дасть. Така навколо нас краса. Та ти що, просто кайф. Друзі, подорожуємо з одного, з одного міста в друге місто. Буквально там перейшли маленьку переправу і от перейшли вже в друге місто. Вже тут гуляємо, вам показуємо навколо навколишню красоту, навколишнє середовище, як тут все зроблено, построєно. В кожному місці своя, своя постройка будинків. Да, бачите, отак навколо нас така, такі тут вулиці. До речі, великі вулиці, от. Туди можна піти, можна туди піти. Я вже навіть не знаю, куди. Ці любі друзі, всі будинки взяти в кредит. Всі ці будинки, що ви бачите. Може, є такі люди, що собі самі купили мешкання, що не беруть в кредит. Якщо ви лізете, залізаєте вже в кредит, рахуйте, що це на півжиття вам кредити треба сплачувати за все повністю. Да. Або передаються впоследствии. Від, від, від діта, від дідушки до бабушки, від бабушки до мами. Так поїхало і пішло, поїхало. Такі у нас навколо красоти. Ну от, чим далі ми заходимо вглуб цього містечка Бухлоє. І зараз я вам покажу теж їхні ці будинки, як вони якісно зроблено, гарненько все зроблено. Ось такі у нас вулички, треба нам просто зараз дорогу перейти різко, щоб нас машина не збила. І зараз будемо направлятися в, в, в гору, я вам покажу. От закинутий якийсь будинок. Тут можна сигарети купити. Спеціально такий автомат. Ну, от будинок самий закинутий. І от самий центр цього міста Бухлого. Самий центр, центр, бачите, от. Ми, виходить, піднімаємося на такий, на такий маленький підйомчик. Там теж на горі місто видно. Зараз вам покажу. От, тут теж якась така будівля цікаво построєна, може якась тут що ж якесь підприємство є. Е, от, такі у нас тут, тут виходить, у нас поліцейський участок. Тут поліцейський участок. Тут у нас церква. Вот. Піднімаємося ми на цю переправу до гори. Ну, от, і так видно це місто трохи. Так класно би був дрон у мене, щоб дроном підняти і подивитися.
Але нічого, то що є, то є. Ось така у нас навколо, любі друзі, красота. Та ти що. О, любі друзі, то йшли ми вже, виходить, на е, територію церкви. А от дивіться, яка масштабна у нас церква. Зараз зайдемо на цю територію. От. А тут така у нас територія церкви, теж навколо все зроблено, жовте, жовті, жовті листочки. От такий паркінг тут великий на цій території церкви. Можна посидіти, є лавочка. І от зараз будемо направлятися в сторону, в сторону цієї, цієї пішохідної доріжки, бачите, от. Така у нас тут краса, любі друзі. Осінь вже, що ви хочете? Осінь вже. Так все це виглядає у нас. Тут так все виглядає. Любі друзі, кожна вулиця відлічається, відлічається своїми будинками, своїми е, вулицями. От. Тут уже інакші будинки построєні. Буквально ми знімали е, в сусідню вулицю, там інакші будинки, інакша постройка, інакше все, все придумали по-інакшому. Тут трошки по-інакшому все зроблено. Так цікаво собі ходити, гуляти, що немає, є такі міста, що ти приїжджаєш е, в місто, е, ходиш по цих вулицях, гуляєш, одні й ті самі вулиці, ну нічого, нічого не, змі... не міняється. Тут хоч міняється, трошки так, трошки так. Але теж якраз гарно, бачите, як все зроблено, осінь, тепленько, вообще класно. Така у нас навколо краса. От. Так. Так ми подорожуємо по місту Пухлоє. Друзі, так виглядає ця церква. Ми недавно біля неї були, знімали, це виходить задня частина цієї церкви. Бачите, яка вона дуже велика, масштабна. І зараз ми направляємося ще в одне цікаве міс- містечко. Містечко, зараз вам його покажу. І тут теж люди живуть собі, так виходить, на, так на вуглі. Зразу дорога собі, можна вийти кудись, пройтись, прогулятися. От, любі друзі, напишіть, будь ласка, мені ще в коментарях, хто любить осінь, яка у вас зараз е, погода на вулиці. І от, і ми зараз будемо ще подорожуємо по центру Пухлого. От, теж тут таке все гарно зроблено, гарна погода, вся, все як має бути, знаєте. Зараз йдемо ми, ще трошки вам підзнімлю. Може, щось піду зараз перепоїм трошки, вже щось проголодався. Ходити, гуляти. Любі друзі, поки ми гуляємо, Хочу з вами ще трошки поговорити про це місто Бухлоє. Воно знаходиться неподалік від Мюнхена, на Поварських землях. Населення цього села дванадцять тисяч людей. Воно рахується по мірках Німеччині дуже багато. Багате село, тим, що тут дуже багато живуть багатих людей. Тут, коротше, село розквітає, та й Боже, тут строють дороги, якісь будинки строють. Ну, таке у нас наше містечко, село таке Бухлоє. От, таке навколо у нас тут красоти, бачите, от. Ти що, любі друзі, взагалі на вулиці класна погода. Я кайфую від сьогоднішньої подорожі. Собі вийшов, прогулявся два часики, вже легше стало, вже в хаті ти не сидиш в чотирьох стінах. Собі от ходіть, гуляйте, не сидіть в хаті. Просто інколи треба виходити на свіже повітря, ви дуже багато для себе нового, нового відкрийте. Так як я зараз собі хожу, гуляю. Ну, то будівля у нас на нашій подорожі попалася, але туди попасти не може, тим, що багато пишуть з різних значків, що заходити не можна на цю територію. Ліпше не будемо заходити. Тут країна дуже, дуже правильна. Що ж не так зробиш, все зразу йти сюди. Нічого, зараз ще трошки погуляємо, ти зараз підемо, підемо поїмо. Підемо поїмо, та й будемо нашу подорож закінчувати вже. Але нічого, файно прогулялися, просто кайф. То, що треба. От, любі друзі, пішли вже поїли піцу, з'їли, випили якусь солодку водичку. І зараз ще трошки ми прогуляємося, я вам ще покажу. Та й будемо помаленьку вже йти додому відпочивати. От, направляємося ми в сторону, в сторону банка. Мені ще треба в банк зайти зараз. Що ж подивитися. Така навколо нас тут, любі друзі, красота. От, любі друзі, закінчується наша маленька подорож. Сьогодні взагалі погода класна, та й йдемо помаленьку вже додому. Будемо відпочивати, та й кому сподобалося, напишіть мені, будь ласка, коментарі. Напишіть мені коментарі, чи вам сподобалося, чи не сподобалося такий формат відео. Така навколо ще у нас краса, бачите, от. Любі друзі, виходить, ми зайшли на територію школи. Зараз трошки ще походимо, погуляємо, бачите, от. Тут така площадка, тут діти все розмалювали в різних красках, бачите, от. Таке була якась перерва, собі виходять, розмальовують. Зараз вам покажу ці зблизька малюнки, от графіті тут. Тут вже полі, полі, полі-менее дорослі діти писали, малювали.
А тут, виходить, тут вже діти маленькі малювали. От. Різні такі малюнки. От квіточки. І от сама ця школа. Школа дуже велика. Така, ну, бачите, дочок. Може, дитина їла та й забула взяти додому, бо тут може бути спеціальні крейти стояти. Але що ж тут теж стоїть, але я не знаю що, але менше з ними. А тут так її, тут і так розмальовували, бачите, от. Тут одну стіну розмалювали, тут одну стіну розмалювали, тут розмалювали асфальт. Така доріжка спеціальна зроблена, щоб можна бігати. Здаєш типу норматив бігу. За скільки ти пробіжиш з одного кінця в другий кінець. От тут можна і пограти зразу в футбол. От через, буквально через пару метрів площадка для волейбола. Для волейбола можна собі волейбольчик пограти. І тут собі бігаєш, здаєш норматив. От, зараз вам покажу саму школу. От, получається, три поверха має школа. От спеціальний такий пісок. Тут, значить, ти, ага, я поняв, тут спеціальна одна лінія така виведена, що типу ти біжиш з того кінця і стрибаєш, скільки ти максимально стрибнеш. Там вимірюють, видко, що стрибки двоє. А тут, любі друзі, у нас, виходить, басейн є, але зараз він вже закритий, сезон вже закінчився басейну, вот. Тут теж закривали його, виходить, два роки. Що ж робили? Зробили, виходить, тут е, таку е, велику терасу на другому поверсі. Можна собі літом бути підня... підніматися та й там собі сидіти, чилити нормально. І тут, виходить, така е, передня частина, частина цього басейну. Зараз я вам покажу вхід, куди можна зайти, там собі платити гроші. Ну, вже закритий зараз, уже все, сезон закінчився. От тут у нас, виходить, е, передній вхід в цей басейн. А тут можна собі, кажу, поіграти в волейбол, баскетбол, волейбол, футбол, баскетбол можна знайти про цю школу, цю, що я знімав вам. І навколо нас така, любі друзі, погода.
Така маленька у нас тут переправа через маленьку таку річку. Ось такий мостик. І зразу цей мостик веде до басейна. От якраз тут можна піднятися на цю терасу. Але зараз тут все закрито, вхід п'ять євро і можете цілий день собі купатися. От, і тут, виходить, тут такий будиночок знаходиться на вуглі, е, коло басейну, теж гарно зроблений. Видно, що будиночок вже старий, вже такий трошки фасад його трошки понищений, але нічого. І тут така ну, велика довга вулиця, бачите, яка тут у нас краса. Осіння погода. От. От тут теж таке, бачите. А тут дивіться, яка, любі друзі, красота. Та ти що, просто аж дух заворажує. Дивіться, яка тут краса. От вам осіння, осіння погода. Ну все, любі друзі, кому було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже-дуже приємно, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво.